Volvo V90 Cross Country, автомобіль 2018 року. В Україні ви будете першим власником в нього. В нього всього був один власник, він приїхав до нас з Бельгії. В топовій комплектації, на повному приводі, на пневмі, на 17 колесах, з топовою оптикою, яка зветься Full LED Active High Beam. Одним словом, це матрична оптика, яка вирізає, підсвічує, в неї автодальній. Дуже гарний чорний колір, автомобіль весь в рідній фарбі, безключовий на всіх дверях, склопакети подвійні на всіх дверях, датчики сліпих зон, дуже гарненька просрочка, дерево, алюміній, дуже преміальні матеріали обробки інтер'єру, такі сидіння багатофункціональні з кучею регулювань. Преміальна музика Bowers Wilkins, отакий LED-щиток, отакий динамічок там на торпедо. Ось так все виглядає, здвижний панорамний люк. Дуже зручний, просторий задній ряд сидінь. Тут також є шторки. Оце сидіння можна трансформувати в дитяче сидіння. Ось так все виглядає. Багажник відкривається з кнопки. Є видвижний фаркоп. Ось так видвинули. Камери 360 включили, включили задню камеру. Вона буде малювати лінію, як вам краще їхати. Ось так все виглядає. Автомобіль максимально цілий, ніяких вкладень не потребує, в дуже класному стані і по гарній ціні. Кому цікава Volvo V90 Cross Country, звертайтесь, кільцева дорога 110А, компанія AutoCapital. Тут ви зможете подивитися машину, протестувати та придбати.